Радіометр сцинтиляційний пошуковий тип СРП-88Н. Даний прилад в комплекті з ременем для переноски. Серійний номер радіометра 2451, 92 рік виробу. Пульт, сигнальний кабель, блок детектування. Включимо прилад, подивимось працездатність. Режим батарея, режим виміру, діапазон стоїть 0,1, 59 імпульсів. Перемикаємо на звукову сигналізацію. Режим трещотка. Подивимось, як прилад реагує на джерело. Ну, тобі ж, пробачте. Обираю джерело. Та показники повертаються к фоновим значенням. Дякую за перегляд.